Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Дякую всім підписникам, що ви підписуєтесь. У нас постійно різноманітні автомобілі. Є дорожчі, є дешевші, одним словом, різноманітні. На даний час це Volkswagen Golf чотири в кузові хетчбек. Світлий металік. І зазвичай люди шукають, щоб автомобіль був весь в оригіналі, не фарбований, без підкрасів. Саме ось такий автомобіль приїхав. Всі знають, що розмитнення піднялося і автоматично ці автомобілі дорожчають. Так складається, ну нічого не поробиш. Так, задні вікна притоновані до половини. Відкриваємо задню кляпу. Показую вам багажне відділення. Не затерте, не зачухане, бачите так. Е, комплект є. Задня спинка відкидується, можна по частині, можна одну половинку, можна другу половинку. Якщо ви щось бажаєте в багажному відділенні щось, е, скажімо, перевозити. Сидіння цілі, комбінований салон ось такий. Підйомники є як і передні, так і задні. Порожки не позатирені, потолочок ціленький. Бо це, скажімо так, бушний автомобіль і, скажімо, трапляються випадки. Різні бувають. Так, далі. Електропідйомники, електрозеркала. Е, так, аербек керма, аербек пасажира і аербек в сидіннях, боковий аербек. Так, далі. Механічна коробка передач. Двохзонний клімат-контроль. Не кондиціонер, а двохзонний клімат-контроль. Пробігу сто вісімдесят п'ять тисяч. Так, заводимо автомобіль. Так, завівся автомобіль. Відкриваємо капот. І саме ви бачите один і шість. Не один і два, не один і чотири, а один і шість, шістнадцятий клапаний двигун. Виймаємо щупа. Не димить, не коптить. Чистенько працює, ніяких нарікань немає. Він-код, щоб ви собі пробіг провіряли. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок з поверненням П Д В. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два або на Viber нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'яносто вісім сімдесят три. У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди раді вам допомогти. Є хетчбеки, є універсали, а є кросовери. До зустрічі, до перемоги!